Привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо технологію Zara Knowledge Proofs, яка допомагає залишатися приватним блокчейн, і як використовує цю технологію. Отож, давайте розбиратися більш детально. Докази з нульовими знаннями, або, як ви знаєте, їх ЗКП, це досконалений криптографічний принцип, який лежить в основі збереження конфіденційності в екосистемі блокчейну. Простіше кажучи, це метод, за допомогою якого одна сторона може довести іншій стороні, що вони знають значення X, не продаючи жодної інформації, окрім факту, що вони знають значення X. По суті, вони надають можливість перевіряти транзакції, не розкриваючи особливості цих транзакцій. Отож, давайте глибоко зануримося в докази з нульовими знаннями. ЗКП бувають різних типів, включаючи The CSNarks та ZKSTark. ZKSnarк відрізняються своєю стилістістю та неінтерактивністю, тобто докази невеликі за розміром і можуть бути швидко перевірені. ZKSTark з іншого ж боку пропонують масштабованість і прозорість, в той же час вимагають довіру налаштування. Обидва варіанти мають вирішальне значення для забезпечення конфіденційності в різних контекстах у межах ландшафту блокчейну. Наступне це алео та докази з нульовими знаннями. У сфері блокчейну. Платформ, орієнтованих на конфіденційність, але виділяється ефективним впровадженням доказів з нульовими знаннями. Прагнення платформи до більш приватного та безпечного веб-3 глибоко вкорінене у використанні цього досконало криптографічного принципу. Основна мова Aleo спеціально розроблена для написання децентралізованих програм для апсів і збудованими функціями конфіденційності. Хоча Aleo схожий на існуючі мову програмування. Але він включає функції та принципи ЗКП у свою основну функціональність. Тобто, використовуючи Лео, розробники можуть ефективно створювати системи, які перевірятимуть транзакції, не розкриваючи конфіденційності даних. Отож, застосування ЗКП, Лео вирішує це питання. Система голосування побудована на Лео з використанням мови Лео, може створити сценарій, де кожен голос перевіряється за та підраховується, але хто за кого голосував, залишається прихованим. По суті, Алео будував технологію ЗКП у свою екосистему. Це не просто додаткова функція, а невід'ємна частина проєкту. Він дає розробникам інструменти для створення програм із конфіденційністю за замовченням, а не як запізнення. Задяки цьому Алео активно сприяє створенню більш безпечного та конфіденційного середовища Web 3.